На початку 17-го я вже був на Луганщині, вже на бойових. Відтоді я військовий, сержант в складі Збройних сил України. Прокидаюся зранку, в мене сльози на очах. Дружина каже, що таке, кажу, з міської ради дзвонять, кажуть, ти чув? Началось. А я навіть не питаю, що я вже знаю. Що. Я стою, вдягаю форму, це 5 ранку чи 4 ранку, я не пам'ятаю. Вдягаю форму, все, стою, чекаю, от дивлюсь на телефон, чекаю дзвінка. Просто чекаю дзвінка. Я не знаю, хто перший подзвонить. Чи подзвонять мої старі побратими, з якими я раніше служив, скажуть, збирай манатки, їдь сюди. Чи подзвонять з військкомату, скажуть виконувати завдання за призначенням, ну, по мобілізації. Я стою, чекаю дзвінка, вже думаю сам подзвонити. В Гостомелі вибухи, в Умані вибухи, ну, типу, все, ну, все, повномасштабна війна. А в самого сльози на очі течуть, так як під час Майдану, коли я бачу, коли люди об'єднуються за, ну, ще ж, от коли я бачу, коли люди об'єднуються за, там, за одну ідею, саме з приводу патріотизму, націоналізму, в мене дійсно, в мене постійно сльози на очі. І такий, ну, нарешті, вже скоро буде кінець цій війні, яка триває 8 років на той час. Тому що ми перейшли на нову фазу, а це означає, що скоро вже ми закінчимо. А зараз я проходжу службу в лавах Збройних сил України, це піхотні підрозділи, мотопіхотні. Донецька область. Як я можу бути осторонь, я цього не розумію. Батько борець за незалежність. Друзі, там, учасники помаранчевої революції, України без Кучми, там все, все. А я такий хлопчик, бо я малий був, я не міг брати в цьому участь. Ну, типу. І я відчував себе, що типу, от вони вже чогось досягли, вони герої, а я тут такий собі тиняюся рядишком. Але я так, коли почався Майдан, коли почалося це все, я зрозумів, що все-таки на наше покоління теж припадає доля саме боротьби за незалежну і вільну Україну. Зараз гартується українська нація і український народ. Великою ціною, ціною найкращих людей. І я ні на секунду не сумніваюся в тому, що ми переможемо. Ні на секунду. Єдине, що я сумніваюся в тому, що це оцінять українці. От в цьому сумніваюся. Бій, біль, страждає країна. Катують, вбивають найкращого сина. Ворог сміється, пісок сипле в очі, та настануть для нього українські ночі. За кожну піщинку, за кожну дитинку встануть перед судом. Не Брюссель, не Гаага, а перед Петром. Здригнеться земля й запалає Росія за аеропорт, Азовсталь і бучанське свавілля, за кожен метр нашого краю, за кожного воїна, що пішов до раю, за сльози дружин і постійні тривоги. Направляться в пекло ваші дороги.
На рукаві кров, у серці любов. За правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. На коліях скло, у нелюдях зло. Їх так багато, та зламати волю й добре серце неможливо. На рукаві кров, у серці любов. Боротись темрявою нині і навіки вистачить нам сили. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають.